Вітаю, мої любі підписники та гості каналу, які ще не підписалися. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І е, сьогодні хотів би поговорити з вами про е, перехід нашої української платіжної е, системи на е, міжнародні стандарти обміну платіжними повідомленнями I S O двадцять нуль двадцять два. Що це означає? Для початку маленьке прохання. Не забудьте натиснути вподобайку, підписатись на канал. Кожного дня, п'ять днів на тиждень, я роблю для вас відео з безкоштовними консультаціями по змінам у податках. І для того, щоб даний канал існував, не забудьте поставити вподобайку, можете навіть написати коментар під цим відео, щоб я і надалі міг вас консультувати безкоштовно. Отже, законом України від тридцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять дев'яносто один дев'ять про платіжні послуги створено умови для переходу української платіжної інфраструктури на міжнародні стандарти обміну платіжними повідомленнями I S O двадцять нуль двадцять два, які є основою функціонування європейських платіжних систем. На виконання вимог даного закону була прийнята Національним банком України постанова від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року про запровадження міжнародного стандарту I S O двадцять нуль двадцять два у платіжній інфраструктурі України, згідно з якою в рамках реалізації проєкту від Національного банку України під назвою «Розвиток платіжної інфраструктури України» з першого квітня дві тисячі двадцять третього року запроваджується в платіжній інфраструктурі України міжнародний стандарт I S O двадцять нуль двадцять два. У зв'язку з цим ен бе у з першого квітня двадцять третього року впроваджує систему електронних платежів нового покоління СЕП чотири нуль, у якій забезпечено можливість цілодобового режиму роботи СЕП двадцять чотири на сім.
Без зупинення роботи із виконанням міжбанківських платіжних операцій. Тобто, що це означає? Це означає, мої любі ФОПи, що е, ви матимете змогу оплачувати податки чи робити платежі, які потрібні для вашого бізнесу, навіть на вихідних. Е, нагадую, що раніше у нас завжди було так. Якщо, е, скажімо, крайній термін сплати податку припадав на вихідні чи е, на понеділок після вихідних, то зазвичай граничний термін переносився на останній робочий тиждень, на, на, вибачте, на останній робочий день тижня, який передував цій даті. Зараз же, виходить, нам дають декілька додаткових днів, щоб можна було робити свої справи і на вихідних. Ніхто не каже, що ви зобов'язані це робити, але якщо є нагальна потреба для бізнесу, будь ласка, на вихідних банківська система зможе обслуговувати вас. І вже податкова, згідно з даного стандарту, зобов'язана буде автоматично отримувати дані від платіжної системи, від банку про сплату податків. З метою врегулювання механізму оплати податків, зборів, платежів єдиного внеску в умовах дії міжнародного стандарту ай ес о двадцять нуль двадцять два затверджено було наказ Міністерства фінансів номер сто сорок вісім від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року про затвердження порядку заповнення реквізиту призначення платежу платіжної інструкції під час оплати, стягнення податків, зборів, митних, інших платежів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, внесення авансових платежів, передоплати, грошової застави, а також у разі їх повернення. Цим наказом передбачено, що платники під час сплати податків, зборів, платежів, єдиного внеску з першого липня дві тисячі двадцять третього року Використовують виключно структурований формат реквізиту призначення платежу, який включає заповнення тільки двох обов'язкових полів, а саме код виду сплати та додаткова інформація запису. І це, мушу зазначити, не стосується платників єдиного рахунку. Нагадую, що є така можливість для ФОПів завести єдиний рахунок, на який ви будете сплачувати і єдиний податок, і Є С В, і інші податки по вам, якщо у нас такі будуть. Також для всіх платників запроваджено перехідний період, який надає можливість до першого липня дві тисячі двадцять третього року при сплаті податків, зборів єдиного внеску використовувати старий формат реквізиту призначення платежу. Тільки не забувайте, що е, все-таки стара форма е, платіжки перестане працювати з першого липня дві тисячі двадцять третього року. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Все буде добре, все буде Україна. Хай вам щастить.